Сім'я – першооснова духовного, економічного та соціального розвитку суспільства. Саме в сім'ї і тільки в сім'ї, вважають громадські активісти, можна виховати повноцінну особистість. А отже, головна задача для держави і влади – не допустити так званого соціального сирітства. Статистика останніх років в нашій області свідчить, кількість дітей-сиріт невпинно зростає. Майже третина випускників інтернатів страждає від алкогольної залежності, до 40% опиняються залученими до злочинної діяльності, а також скоюють правопорушення в перший рік після залишення інтернату.
Основне завдання полягає в тому, щоб людина стояла в центрі цих всіх проблем. А коли це стосується дітей, які позбавлені можливості виховуватися в родині, то це питання автоматично стає більш ніж актуальним.
Проблема сирітства, вона була, є і буде, як би ми цього не хотіли. Але наша з вами задача зробити, щоб проблема сирітства не була такою глибокою, не була такою болючою і якомога згладити оті всі гострі, гострі кути.
Головними причинами, що перешкоджають сьогодні вирішенню проблеми сирітства, громадські активісти краю вважають відсутність чіткості у законодавстві, недостатню координацію служб, які опікуються дітьми та їх сім'ями, а також відсутність єдиної стратегії в органах влади різних рівнів.
Стоїть величезні перепони, які можуть просто стати, і ти не можеш пройти. Ми вже, наприклад, 5 років хочемо створити будинок сімейного типу і, знаєте, відписки, переписки, і просто втрачаються документи, і після цього нічого немає.
Щорічно витрати на утримання інтернатних закладів в державі збільшуються. Утримання однієї дитини в закладі обходиться в 90 тисяч гривень на рік. При цьому на саму дитину, її харчування, одяг, взуття та лікування витрачається лише п'ята частина виділених коштів. Зовсім інша ситуація спостерігається у прийомних родинах. Тут тільки на харчування дитини йде половина наданих державою грошей. Економічні переваги очевидні. Що ж до головної мети – виховання гармонійної розвинутої особистості, досягти її в інтернатах сьогодні нереально. Тож, починаючи суспільно значущу реформу, громадські активісти Хмельниччини пропонують звернутися до духовності та залучити у сферу виховання сиріт найкращі кадри.
Нам треба навести порядок в самому навчально-виховному процесі. Я вже говорила вам, світоглядна основа освіти. Освіта – це і навчання, і виховання. У нас є зараз тільки навчання. Якщо ми візьмемо інтернати, то навіть навчання недосконале.
На жаль, немає в нас в структурах державних, які займаються дітьми, Дійсно тих людей, які переймаються дітьми.
Голова соціального сектору громадської організації «Майдан» і прийомна мати Тетяна Воронцова запропонувала цього разу допомогти прийомним батькам та усиновлювачам, задля чого створити групи взаємопідтримки, в яких можна буде ділитися досвідом і отримувати практичні поради. А ще, на її думку, потрібно підняти в суспільстві авторитет і значущість таких сімей. Анна Михайловська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.
І те, що ми бачили зараз під час революції, ті жахливі речі, які